Доброго дня, шановні друзі, слава Україні! Хочу зняти коротеньке відео по ремонту своєї коробки. Сама коробка у мене служить вроді би і нормально, але одна проблема є: від нової її коробки у мене постійно вискакує ось та четверта передача. Це я вже купив нову пару, поїздив там трошки, і воно далі вискакує. Доварив отаку ширшу ступицю, щоб шестерня менше ходила. Ну, хватило щось на два роки, вилітає далі. Кінечний результат, що я вирішив зробити? Вирішив замовити в токаря нові оті шестерні. Цю шестерню з ширшою ступицею і ось ту. І заодно, якщо порівняти зуби, виходить ті на два міліметри ширші зуби, ось ці. І каретка перша задня також на два міліметри, а може й більше. два міліметри твердих, зуби ширші. Замовив був токаря, щось йому не вийшло зразу, може і я винен трошки. Але я відправив шестерні, шестерні, вилку відправив, щось він на вилку уваги не звернув. І тут була на, на шестерні знята фаска, значить вилка не мала опори, прийшлось переробляти, нову шестерню робив. Заодно поміняється отой вал. Там тут йде, от, зацеп йде перша задня і тут повишена, понижена. Далі ще буде замінений повністю корпус вижимного. Зараз покажу чому. І плюс сам мотоблочний диференціал в зборі буду ставити новий. Чого буду ставити новий? Весною у нас тріс той вал. Ми ще якийсь час їздили з тріслим валом. Шестерня ставала ось так боком. Потім ми виточили новий вал, встановили вал. Зараз їдемо, розблоковується праве колесо. Значить, виробило ту шестерню, або ту, або разом виробило вже косячка, і виходить, воно вже вискакує. Ще хотів пару слів сказати про сам диференціал. Навіть не мотоблочний, а диференціал мототрактора. Він чим-то схожий. Получається, ось тут йде два сателіти, піджимається гайкою звідси-звідси. Є е, іншого типу, що тут включається блокіровка, тут затягується гайкою, там є їх багато типів. Получається, сюди сателіт, сюди сателіт, і тут в корпусі шестерні профрезеровані два отвори.
Еліпсоподібні, куди ще вставлені пальчики і теж сателіти стоять. При покупці ось такого е, мототракторного диференціалу, на що в першу чергу треба звертати увагу? Ось там є оті дві шестерні сателіти, які заходять в зацеп. Вони повинні йти в рівень. Не ось так, не ось так, а в рівень. Тому що я бачив, там один хлопчина купив було новий диференціал, в нього розмололо, бо п'ятнадцятисильний мотор, на коробка не витримує. Взяв новий диференціал, профрезеровано було чуть вище, і виходить, шестерні йшли в зацеп отак в півзуба. Прийшлось фрезерувати нижче, потім ставити шайби бронзові, підганяти то все діло і так не знаю, чи воно в нього, напевно, що не служить, бо тому що надто сильний мотор. І плюс потім між, от як регулюю гайками зазор, то зазор приблизно на газету. Там плюс-мінус, щоб не вило, бо тому що головне, щоб не більший зазор, бо там ті зуби такі легенькі дуже. Получається, якщо буде більший зазор, ось менший зацеп зриває зуби. Це ясне діло. Ще пару слів хотів сказати по регулювання самого диференціалу. Не знаю, хто собі таке придумав, десь в Ютубі викинув. І всі дружно почали піджимати болтами з тої сторони і з тої сторони, мов там я регулюю диференціал. Ну, якщо взяти, подумати так на хлопський розум, ну що ти тут відрегулюєш? Тут сателіти гайками скручені, воно все тримається. Шестерня прямозуба, якщо вона переміститься вліво-вправо, на якийсь міліметр нічого не буде. Це все зроблено, зробили китайці зовсім для по другій причині. Якщо взяти мотоблочний диференціал, там в корпусі коробки забитий підшипник з тої сторони, з тої сторони, і зверху кришечка, щоб там воно не вилазило, масло не текло. Щоб зняти мотоблочний диференціал, хто пробував, той знає. Треба витягнути підшипник. Якщо ти ще вгадаєш, з якої сторони штопорне кольцо, дуже добре. Не вгадаєш, треба витягувати другий підшипник. Інакше ти е, вала диференціалу інакше, інакше не витягнеш. Тут, виходить, йде пружина, підшипник і шестерня. Треба то все діло зняти, зняти штопорне кільце, і потім можна в одну сторону вал вибити. Це при умові, якщо ти знаєш, з якої сторони штопорне кільце, бо тому що в Китай, на китайському валі з другої сторони бурт. Оце я вже заказав планета Залізяка. Новий вал українського виробництва. Тут на два штопорні кольця. Не знаю, як воно буде бігати. Попробую, подивлюся. Повторюсь. Інакше вибити неможливо. Треба зняти підшипник, пружину, шестерню.
Зняти штопорне кільце і вибивати вал. Тому китайці зробили корпус підшипника, ко-, вірніше, навіть не корпус, кришка корпус. Получається, що в кришку забивається підшипник і це все забивається в корпус. Той болт в кришці є для демонтажу йому, е, отої кришки, що зажимаєш болтом, впираєш вал, витягуєш кришку, потім легше зняти того підшипника. Одне мудре застосування, яке я бачив в тому болтові, придумав один дід. Я йому ремонтував щось там коробку, то він собі отой болтик відкручував, з-, зробив собі пробку рівня масла. От по той болтик він себе лив там масло, навіть трошки більше. А більше там застосування я йому не бачу, крім того, щоб зняти кришку і подивитися, як дід масло. Бо тому що, ну, що воно зробить? От закрутимо ми той болт, ну скільки воно поїздить? День, другий зробить тут шляпку. Ми підіжмемо, воно далі зробить. Тому що вал крутиться, то є таке. Ну, як хтось думає, що йому так краще буде їхати, ну, не знаю, хай регулює далі. Але кінечний результат, якщо у вас лопає вал наполовину, тут болт впер, найкращий випадок, що воно робить, ломить кришку. Вже вон бачу, пару хлопців приходили до токарів точити кришки, вже металічні, і далі вже болт на дванадцять буду піджимати. Ну нічого воно не дасть. Кажу, подумати так, ну що та шестерня, ну буде бігати сюди-туди. То не є конічна шестерня, що воно там зубами за це буде мати. Е, далі, то зрозуміло. Йдемо трошки далі. То все в сторону і то в сторону. Чого хочу зам-, поміняти корпус підшипника, все нове в зборі. Е, сам підшипник я зробив, тут поставив сто восьмий, підшипник, шайба, ну, працює все прекрасно, все гарно крутиться, проблем нема. Але самому корпусу підшипника вже більше як десять років, і воно о, виробило по страхучій силі. І виходить, якщо тут пружина в мене відтягує назад, воно стає боком, ззаді в мене зазору практично нема, а тут зазор з тої сторони три міліметри, чотири. І зазор я не можу відрегулювати, і виходить так, що я як вижимаю щеплення, включаю передачу, він так ніби норовить їхати. Тому вирішив поміняти новий корпус підшипника. Тут воно ще, як бачимо, більш, менш-більш нове. Прийшлось взяти все в зборі, навіть з отим підшипником. Буду ставити назад свій, а можливо і той поставлю, не знаю. Але чого все в зборі взяв, виходить, якщо купляти ось так, виходить чотириста п'ятдесят гривень. Якщо купляємо ось так, виходить чотириста. Ну, думаю, п'ятдесят гривень. Ну, візьму ще його, попробую змащу. Ходив у нас скільки? Майже дев'ять років.
Подивимося, що той відходить. Ну, як піде, вийде зі строю, то вийде, заб'ю отой свій. Ото, що при од-, єдина умова, щоб поставити мій підшипник, треба зняти ось той буртик. Він там має три міліметри, чи що. Проточити його і забити далі підшипник. І отаке. Далі огляд. Е, зробив. Що у нас виходить? Ось та шестерня у нас перша задня набагато ширша. Дивлюсь, тут менше більше все підходить. Е, буде чіпляти ось за той е, блок задньої передачі. Тут він в мене вже трошки люфтить. Якраз виходить, з тої сторони я підставлю шайбу півтора міліметра, і все воно в мене повинно бути добре. Е, буде ширша шестерня, думаю, кращий зацеп буде. О, буде вона ось тут бігати. Ще єдина проблема, не знаю, пробував, щось воно мене не дуже тішить, той модуль зуба чи що. Трошки ніби вона підклинює. А може вже зараз не буде. А ні, зараз вже ні. Трошки масла дав. Тако як крутив, трошки підклинювала. Ну, я думаю, може... А, є місце. Ну, я думаю, що воно так зуби аж глибоко не підуть, піде чуть-чуть зазором і воно буде крутитися. Думаю, що притреться все. Е, по ходу діла буду розбирати. Ще дещо покажу. Зараз ставимо на паузу. Так, продовження нашого відео. Чому е, вибивало, розблоковувало колеса в навантаженні? Я казав вже, у нас був тріс вал, то вал точений. Виточили новий вал, але ми на тріслому валові десь їздили коло тижня, може й більше. І воно собі гуляло шестерня сюди-туди, а ще й за роки виробітка вже вийшла, бо та коробка відслужила десять років і в плузі, і що вона тільки не робила. І виходить, воно виробило ось ці зуби навскізь. Тут виробітки нема, а тут вже є виробітка. Получається, що зуб вже йде косяком. Е, сфокусувати можеш? Видно виробітку. Е, то можна було поступити яким чином? Розвернути ось такий диференціал в другу сторону, і він ще би був служив ще якісь там роки. Але так як я купив вже новий диференціал, то той поставимо збоку, не чекає. До речі, тут запчастини в мене всі на кожних шестернях вибито ес аш. На тій шестерні, десь на тій є вибито. Тут є вибито ес аш. І на тій так же само. І на всіх, які мої, які мої шестерні оригінальні, всі ес аш. Це купив я в Бойчука Диференціал. Ця шестерня фірми Тата. Не знаю, скільки походить. Це якийсь Т Т G. Тоже не знаю, що воно, скільки і як походить. Ну, вже побачимо. Далі що у нас ще, ще чекає? То є вал блоку задньої передачі. Тут я його проточу на міліметр, бо в мене ще шестерня ширша. З тої сторони дам шайбочку два міліметри, там він в мене трошки гуляв. Фактому треба йти до токаря. Деякі шайбочки треба підточити. Коротше, треба побавитися. Ну, поки і тут є, ну, на кожній шестерні є клеймо. Фірми ес аш. Не знаю, що воно там означає, ну, що є, то є. Ну, все я викидати не буду, поставлю, най воно чекає свого часу. Продовження нашого відео. Зняли муфту, шків, лок муфти. Підшипник під заміну. Як знати, коли підшипник поганий, не, там, не розбираючи, не знімаючи, не пробуючи люфти. Просто дивимось на розетку. Якщо розетка їде по нижній обоймі підшипника, значить тому підшипнику вже гаплик. Тому що воно от вилетить чуть далі, і шарик розірве ту розетку, і розетка вилетить, і шарик жене в одну сторону. Але йдемо далі. Перше, що нестиковочка, і починаєш згадувати їхню маму і всю їхню родину. От купив вроді би нові запчастини. Получається, приставили до нашої коробки і отвори не співпадають. Хоче ось так на двір треба болгаркою буде прорізати або що, або пересверлювати, то ще біда півбіди. То є одна проблема. Далі. Сам речах вижимного підшипника. Дивимось на нього. Ставлю той і ставлю той. Получається, тут зуб на новому, ось тут. Вже треба буде, не знаю, треба буде, можливо, пересверлювати отвори або ще щось, бо мені вже з регулюванням вийде не то пальто. І от таке, що не купиш, все треба переробляти, доробляти, латати і так далі. Е, ще хочу два слова, там я колись показував себе на каналі, але до кінця не показував, як я зробив. Підшипник простий, критий сто восьмий. Тут зняв ось цей пильник. Виточена була така шайба. От сюди, що накриває нижню обойму. І тут всередину чуть буртик заходить, щоб можна легенько забити сюди. І воно, як бачимо, от, не знаю, коли ми зимою робили. Змазка тут присутня, підшипничок ходить, без проблем. Забиваємо на місце.
О. І нікуди воно не дівається. При потребі там пройшло півроку, рік, розібрав, зняв кришечку, поміняв змазку, поставив, і ходити вони будуть віками. До речі, е, хто розбирав жигульовський підшипник, він всередині ідентичний, просто наполовину вужчий. Більше шариків, нічого там, цей підшипник, то взагалі, як нас один чоловік каже, вічнина. Ходити може довго і нудно. Ну, це діло ми під... переробимо, підженемо. Йдемо далі, ще на коробці дещо покажу. Йдемо далі. Що я розказував про ось ту кришечку диференціала, чи як там її називають, регулювання диференціала. От вона стоїть на мототракторі, але її конструкція трошки інакша, в неї заходить підшипник і вона заходить в корпус коробки. Тут йде триста п'ятий, на, вже на мототракторі вроді триста четвертий, якщо не помиляюсь. Бо тому що в мотоблоці, щоб розібрати ось того диференціала, якщо ще підшипник сидить штивно, то щось з чимось. Е- зняти дуже тяжко, з середини нема куди вибити, тут зловити нема за що. Ну, ото як назвав тріс, в мене не було підшипника, ми трошки погратили старий підшипник, прийшлось поставити двогрядний. Але якщо вже там неможливо його ніяк вибити, достати, то тоді вже треба звертатися до ось такого чуда, покажи, китайського інструменту будування. Вже ось така біда. Тут є зразу інструкція, як користуватися. Знімаємо там пильник, якщо він є. Вибиваємо розетку, зганяємо шарики в одну сторону. Забиваємо ось ту е, біту, провертаємо, ставимо три штуки, можна дві. Через шайби і гаючки з'єднуємо з тією штукою. Тут всередину закручуємо болт і знімаємо. Якщо нема десь доступу, є ось такі видовжувачі. І є така штука. Розетку вибивати не обов'язково, можна просто взяти ось ту біту, поставив боком, загнав підшипник, провернув, і воно, ну, підшипнику вже все, під заміну то сто процентів. Ці біти теж треба доробляти ще трошки. Отут пропиляти дві лески під ключ. Наприклад, якщо там я її забив підшипник, щоб ключем провернув і зняв. Кажу, повторюсь, можна поставити ось так дві, а можна поставити три. Тут теж є на тому зйомнику, що можна поставити два, на два, на дві біти, можна поставити на три. Ну, така ще є штука. Інакше там, ну, дуже тяжко зняти. Тому що моя порада при встановленні нового диференціалу, чи якщо ви там розбирали старий, То все ж таки краще той вал шліфанути в токарному чи ще десь чи вручну, щоб підшипник заходив практично від руки, щоб ви його не забивали молотком і, і так далі. Щоб від руки практично зайшов, потім його можна буде монтіровочкою зсередини, там ще пружина допоможе і можна його буде витиснути. А інакше, якщо воно от стоїть, хто пробував розбирати коробку мотоблочну, той мене зрозуміє. А як вже в мототракторі стоїть та кришка, ти кришку зняв, і той диференціал має якийсь сюди-туди хід, там вже можна якийсь підшипник зловити, хоча б один, і можна витягнути. Вже якщо один підшипник зняв, то тоді можна той диференціал витягнути на двір. Ну, от таке. Е, приходиться в мене розбирати трошки більше того всього, бо тому що тут ще вийшло ось така йде планка, скручую раму з задньою плитою коробки, щоб не розірвало коробку, бо тому що і тяга, і плуг, і все. Навантаження є таке нормальне. Е, ще одне по поводу вижиму щеплення. На нових мототракторах, вірніше не нових, на всіх мототракторах. Ось тут маленьке плече і завжди малий вижим. Приходиться тут або перерізати щось, переробляти, щоб зробити більше плече, бо от хто має мототрактор, той знає, має проблему з регулюванням щеплення. Можна ту з тої ситуації вийти ще другим чином. Посередині дати ось таке плече. І виходить на дві тяги. Одну тягу, яка йде від педалі щеплення, зробити тут отвір, а та вже, яка йде далі до вижимного, зробити на неї ще один отвір. Получається така там більша, менша відстань. І якщо от так поставити, тоді виходить, в нас буде більший вижим. Коли ми вижимаємо педаль щеплення, і та тяга буде ось тут, а та друга тут, то ось та тяга буде мати більший хід. Тому що там, ну, коло, радіус і так далі. Пояснювати довго не буду. Воно, хто захоче, зрозуміє так, а хто захоче, попробує на практиці. Ну, ось таке. Ще одне. Тормоза в мене з однієї сторони барабанні, тут ще мав бути ручник, так не знаю, напевно, ніколи і не зроблю. Осі перероблені на, були ось так тридцять дев'ять, зараз так в мене осі сорок дев'ять. І видовжувачі. Видовжувачі стандартні мотоблочні. Ще як робив мототрактора, тоді токарного не було, трошки не було де виточити, то я купив отакі видовжувачі. А як вже переточував, то оту муфту я, як робив нові осі, переточував ту муфту, робив нову. І тут був такий на старих видовжувачах був болт, що прижимало, воно вилазило, краще розрізав, приварив щось, зжав, і воно ходить віками не вилазить. Так, розбираємо далі.
Маленьке доповнення. Ще розібрав щеплення, поміняти підшипники. Фередо ціле, але проблема в чому? По запарці не поставив, неправильно поставив. Так ось, фередо, якщо ставити так, воно поставлено неправильно. Воно має стояти ось так. Чому? Як бачимо, чіпало закльопками. Тут чіпало, там чіпало. І тут, бачимо, слід лишило. Значить, ось таким чином воно стоїть неправильно. Його треба розвертати і ставити ось так. Так, діло йде до завершення. Вже зібрали коробку, що було зроблено. Поміняли вал диференціала, диференціал, верніше, в зборі. З підшипниками все поставили нове. На первинному валі поміняли триста четвертий підшипник, двісті шостий. Замінили не нові, але мали такі ще радянських запасів. Далі було замінено ось цей стакан і рычаг вижимного з вижимним повністю в зборі. Там отвори взагалі не співпадали, і храповик не співпадав розміщення, то прийшлось пересверлити в іншому місці отвори. Виставили як треба. Все щеплення відрегульоване, залишилося поставити гайку, пружинку. Тут буде добре. Далі ще що було зроблено? Далі була замінена ось та проміжна шестерня четвертої передачі. Тут в мене була ступиця ширша доварена. Замовляли шестерню в токаря. Получається, ту сторону вона на два міліметри ширша і ступиця сюди ширша. Потім була замінена ось та шестерня, каретка, вірніше, першої і задньої. Також зуби в сторону задньої передачі були зроблені ширші. Коли встановив шестерню, мені трошки вона черкала за цей вал і за цю, за цю нижню шестерню, тому прийшлось переробити повзун. Де він є? Де він є? От є старий, старий повзун, показую на старому. Оцей паз, де включається перша передача, був зміщений на півтора міліметра в сторону щеплення. Паз нейтральної передачі зміщений на міліметр в сторону вала відбора, і паз включення задньої передачі зміщений на півтора міліметра в сторону вала відбора. Нейтральна співпадає, все грає. Далі. Ось цей вал задньої передачі тут торцанули один міліметр, тут вже була розбіжність, і сюди два міліметри шайбу. Зараз воно все стоїть штивно. Все супер гуд, все добре. Ще одну ідею мені син підказав, вже було пізно, вже не хотів розбирати, може колись і зроблю. На повзуні повішеної і пониженої треба було зробити ще один паз на нейтральну передачу. Для чого? Ми ріжемо дуже багато дров, і виходить, циркулярка у нас спереді навішена, і треба або ремені знімати, або час від часу переїжджати. Бо тому що якщо трактор стоїть на місці, Бачимо, у нас просто вал крутиться і він не змащується. А так би кинув нейтрально на повишеній, включив, скажімо, першу передачу, і воно собі помаленьку мастилося. Ну, вже не зробили, не зробили, колись зробимо. Ще одне десь показував на, в себе на каналі. Е, покажи тут. Я, в мене є, як я переробляв щеплення, ось є такі зроблені пружинки. Лапка не болтається, не літає, прижимає лапку сюди. Коротше, показало себе з кращої сторони. Ще хочу показати, поки тут зняти, як в мене розблоковуються колеса. Е, Получається, якщо я на-, їду на тракторці, мені треба повернути вліво, я тисну рычаг назад, розблоковується ліве колесо. Треба повернути вправо, тисну рычаг вперед, розблок-, розблоковується праве колесо. Просто перекинув, врізав трошки флажок, бо він задовгий був, перекинув в праву сторону. І от таке зроблене. Тут вже підварював, воно вже стерлося, то таке діло. Можна зробити і під праву руку, просто треба тоді той флажок залишати як є, а той перекидати в ліву сторону. І так же само буде, що, ну, зрозуміло. На тому буде все, будемо завершувати. Всім гарно дякую за перегляд. Лайк, підписка, щастя, радості, удачі.